Середа, 22 травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – четвірка пентаклів. Про що говорить карта? Цілком ймовірно, що сьогодні не відбудеться нічого нового. Вас повністю влаштовує ситуація і немає сенсу нічого змінювати. Можливо, зміни назріли, але ви не бачите перспективи та подальшого маршруту. Тоді вам доведеться задуматися над питанням, а чого я хочу далі? Куди рухається моє життя? Які мої подальші цілі? У чому сенс мого життя? Ви можете досягти будь-якої мети, яку поставите перед собою. Єдиною проблемою на даний момент може бути те, що поставлені раніше цілі вже досягнуті, а нових немає. Витрачайте сьогодні з розумом. Через страх ризикувати і пробувати нове можете прогавити свій шанс. Занадто зациклилися на одній ідеї, і це заважає подивитися на всі боки без шор. Друга карта – паж жезлів. Про що говорить карта? Карта віщує яскраву, незвичайну подію. Але треба бути уважним і не пропустити ознаки майбутньої приємної несподіванки. Це може бути і підвищення по службі, і приємна зустріч, і роман століття. Але це зовсім не означає, що подія буде доленосною. Можливо, це виявиться просто дуже цікавий і приємний епізод, що перетвориться на сюжет для оповіді онукам. День схиляє до чесності та відвертості. Ви можете почути або дізнатися нову для себе інформацію, або самі розкажете іншій людині правду. Постарайтеся, щоб ваші ідеали не стали для вас важливішими за реальних людей і реальні стосунки. У всьому потрібний баланс. Третя карта – помірність. Про що говорить карта? Цей день можна назвати чарівним. Можуть відбутися в житті якісь нові відкриття та події, щось станеться, пов'язане із творчістю. Можливо, вам вдасться не лише налагодити своє життя, ви зможете чимось допомогти й іншим людям і з задоволенням вирішить їхні проблеми. Якщо є проблеми в любовних стосунках, то зможете легко їх налагодити саме сьогодні. Іншого такого дня вже не буде, не прогавте момент. Лише у цей день можна згладити гострі кути та помиритися зі своєю другою половиною. А якщо хтось вирішив зробити пропозицію руки та серця своєї коханої, робіть, вона погодиться. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.